Згідно мапи DeepState, станом на двадцять друге вересня російські війська продовжують просуватися вглиб Дніпропетровської області. На деяких ділянках фронту армія Р Ф пройшла майже десять кілометрів. Військовослужбовець тридцять першої окремої механізованої бригади Роман розповідає, у зоні відповідальності їхньої бригади росіяни намагаються закріпитися у населених пунктах Новоселівка та Січневе.
То на даний момент про Новоселівку не йдеться, щоб там противник закріпився і це було, скажімо так, і його населений пункт. Звичайно, своїм, скажімо так, штурмовими діями, малими групами противник може заходити в населені пункти, такі як і Новоселівка в тому числі.
Заступник командира першого батальйону оперативного призначення бригади «Спартан» Іван Попов у ефірі «Суспільне студія» розповів, на Новопавлівському напрямку російські війська не змінили тактику, намагаються штурмувати позиції малими пішими групами.
Постійно, не зупиняючись, як і вдень, і вночі, але ми їх всіх успішно виявляємо та, та успішно знищуємо. Буває таке, що вони йдуть з різних напрямків, з трьох-п'яти.
З початком холодів російським військам стане складніше просуватися на лінії фронту. Про це каже речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Дніпро» Віктор Трегубов. Усе, каже, через зміну погодних умов.
Виявлення стане простіше, це факт. Просто коли, коли дерева голі, а особливо коли ми говоримо про територію, де взагалі окрім дерев і сховатися, то особливо нема де. Ну так, буде, звісно, трішки простіше.
Віктор Трегубов каже, основна причина просування військ Р Ф – це нестача військовослужбовців у З С У. Саме на таких ділянках російські армійці знаходять слабкі місця в обороні та просуваються вглиб області. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Антон Сіренко, Суспільне новини, Дніпро.